дев'яте жовтня, таке як начебто початок природнього достигання. До повного розм'якшення не буду держати на дереві, частину зірву, напевно. Такий загальний план, листя впадає. Цей такий, як доспіває. Ці ще так на зберігання можливо. Листя вже сильно не тримається. Цей тримається. Хто хотів живці? Живці, якщо і зможу, то вони будуть тоненькі. Ось спичка живець. Ось живець. Щось таке. Ось гілка. Самий товстіший оце такий ось. Ось гілка. Це такий. На живці більше замовлення, напевно, брати не буду, тому що вже немало людей попросило.
Частину врожаю зняв. Є й такий, майже спілий повністю, напевно. Є й такі на зберігання. Частина ще залишилася там.